Що ти кажеш?
Кажу, ти розумниця.
Добре.
Ви не переживайте, нам і курити вже можна.
Та ви що, а мамка точно про це знає? Ого.
О, да, нам можна, можна.
Чуєш? Йоп, я батьку все скажу.
О, хлопці,
О, курите, да?
Ой, жах.
Міс Сільвія, у вас є діти?
Мені моїх корів вистачає.
Давайте по півасику. Ой.
Хлопці, що ж ви матір оце злите?
Ви мене доведете.
Хлопці вже всі матюки на пам'ять знають.
Можу один сказати, тільки тихенько.
А ну кажи, кажи давай.
Блять.
Єбістас.
Блять.
Шериф, шериф. Це просто капець якийсь, який я шериф.
Так ви схожі на законника.
Ну так, містер Неш, ви дуже схожі на законника.
Слухайте, ну, Я вже і так нам сорочку, дивіться. Іншу
Розовеньку, так?
Ну так, це для вас.
З розовими квіточками.
щоб ви на мене дивилися частіше.
Так я замітила, що у вас квіточки розовенькі.
Хто це такий?
Наречений.
Це чиї наречений?
Міс Марії.
А ми не будемо забувати, що в мене чоловік є, шановне панство, який наречений.
Нічого собі. Міс Марія, що це такий новий наречений у вас, чи що?
Та любовник.
В тебе що є якісь сумніви, чи що?
Міс, перепрошую.
Вітаю.
Вітаю, міс.
От чоловік у вас щось запитати оце і хотів.
А який саме?
Ой.
З сигареткою?
Да, діду.
Так.
Ага. То питайте, питайте.
Міс, як вас звати?
Ребекка.
Міс, як вас звуть?
Ребекка, кажу.
Знайомтеся, міс Ребекка, це дідусь Вага.
Дуже приємно.
Він, знаєте, стара людина, але, ну, знаєте, хоче подружитися.
Цього знайомства.
Дуже, дуже.
Людина стара, але стріляє ще. Ага.
Так, а чий це батько? Ви хочете сплавити на молоду жінку чийогось батька?
Ні-ні.
Це дідусь, в нього внуки є, це ганчата.
Ну, я розумію. Ви його з ліжка підняли?
Як то не говорить, кажу.
А, дивіться.
Бачите, він заліз вже до вас.
Ну та, ви його краще зніміть, а то мій кінь може його відправити.
Чого там?
Зробіть діда щасливим, купіть йому 100 грамів.
От.
О, Ні, я не спонсорую всяких дідів.
А далі вже за вами.
Краще хай діди всякі спонсорують мене. Боже, чоловіки, де ваша совість?
Останній раз.
Не ображайте міс стару людину. Дідусь же з.
Та це ви мене ображаєте, коли стару людину.
Слухайте, ну дідусь хоче з вами провести час. От. Він же, ну.
Хай іде в готель.
Бля, діду. Йо! О!
Нічим допомогти не можу.
Діду. Медпункт, хтось є тут. Медпункт.
Да, що?
Дідуся з коня жінка викинула дідуся з коня. Дідусь, заходьте.
Що там сталося у вас?
Коня впав.
Сісти можете? Так, кажіть, що болить?
Спина болить.
На спину впали?
Може, діду спірта дасте трохи.
У нього мазь на спиртовій основі буде.
О, діду чули? На спіртовій основі мазь буде.
О, то це потрібно буде вижимати її чи що? Чи як?
Діду, на язик можете, на язик.
На спину намажете і все буде нормально.
Дякую, дякую. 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 Дякую.
Та.